Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Партія «Сила нації». Що це є? Питає наш глядач Тимофій, надіславши скриншот зі сторінки у Фейсбуці Андрія Пелюховського, лідера даної партії. Правду кажучи, нічого не знала ні про Пелюховського, ні про його партію. Тож довелося піти на пошуки інформації з відкритих джерел інформаційного простору, з якою хочу сьогодні поділитися з вами, мої шановні друзі. Але перед тим про нас з вами. Цього тижня нам вдалося зібрати рекордну суму – більше тридцяти шести тисяч гривень. В основному завдяки небайдужому доброчинцю з добрим серцем пану Андрію, який надіслав двадцять дві тисячі гривень. Це на півтора еф пі ві-дрона, за що я йому уклінно дякую. З урахуванням залишків коштів, які надійшли протягом поточного місяця, я переказала сорок дві тисячі гривень виробнику на три таких десятидюймові еф пі ві-дрони. Вони вже готові і відправилися на передову на допомогу нашим воїнам і смерть ворогам.
Добрий ранок, глядачі ютуб каналу Біла Вовчиця. Сьогодні тридцяте серпня, передаємо три еф пі ві-дрони. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там є список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Щиро дякую всім і кожному, зокрема, за небайдужість і підтримку, як морально, так і фінансову. А збір на дрони для наших військових продовжується. Тож доєднуйтесь, друзі, до доброї справи і разом наближаємо нашу священну перемогу. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео та знайомимося з політичною партією «Сила нації» і її лідером Андрієм Пелюховським. Йому п'ятдесят два роки, має вищу освіту, за фахом спеціаліст з маркетингу і правознавства, одружений, має двох синів Андрія і Нікіту. Про його батьків інформація відсутня, відомо, що він народився в Києві, проживав в Херсоні, а зараз знову в Києві. Вважає себе прямим нащадком гетьмана України сімнадцятого століття Івана Самойловича. Основна діяльність Пелюховського в його кар'єрі пов'язана з морськими торговельними портами. З дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік він по черзі очолював Херсонський, Севастопольський, Євпаторійський і Скадовський морські торговельні порти.
У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках був радником начальника Севастопольського морського рибного порту, а з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік радником в державному підприємстві «Науково-технічний комплекс «Завод точної механіки». З дві тисячі сімнадцятого по вісімнадцятий тимчасово виконував обов'язки директора державного підприємства «Івашківський спиртзавод». У дві тисячі сімнадцятому році став співвласником і керівником громадської організації «Захист і допомога», а у дві тисячі дев'ятнадцятому – директором товариства «Інфініт Груп», яка займається торгівлею паливом. В червні дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як Зеленський, отримавши булаву, розпустив Верховну Раду, Пелюховський звернувся до нього як до гаранта Конституції, патріота України, хорошого менеджера і доброї людини, з проханням не проводити позачергові вибори до парламенту в липні, а перенести їх на осінь, оскільки його партія «Сила нації» не встигає провести відповідні підготовчі роботи, хоча на той час вже діяла п'ять років. При тому Пелюховський у своєму зверненні заявляв про повну підтримку Зеленського у всіх його діях.
Уважаемый Владимир Александрович, я к вам обращаюсь как к президенту Украины, как к гаранту Конституции, как к хорошему менеджеру, уверен, как к патриоту Украины, просто как к человеку. В день своей инаугурации вы сделали объявление о распуске парламента восьмого созыва. Мы полностью поддерживаем ваши те шаги, которые вы делаете в сторону украинского народа и Украины. Мы полностью с вами согласны и будем поддерживать. Но мы к вам обращаемся сегодня от тех политических сил, которым сложно в столь, столь короткий период задекларировать себя на политическом пространстве и донести свою программу до простых людей. Дайте нам шанс перенести эти выборы в тот установленный срок, который был запланирован а, на осень. В свою же очередь, как лидер партии, я даю обещание, что если мы сможем задекларировать правильно и люди оценят нашу избирательную программу и увидят в нас искренность, и мы сможем преодолеть пятипроцентный барьер и зайти в парламент, то мы с удовольствием, с радостью и честью с вами подпишем коалиционное соглашение без э, проявления амбиций на те или иные министерские должности. Мы просто хотим честно прийти в парламент и помочь вам э, навести там порядок. У нас, у нас в партии собрались отличные специалисты, профессионалы, производственники.
Вот и все. Большое спасибо за сегодняшнее обращение.
Хорошо. Хорошо.
Оскільки його партія тоді не брала участі в перегонах на позачергових виборах народних депутатів, то Пелюховський сам намагався пройти до парламенту як голова громадської організації «Захист і допомога», тобто як самовисуванець по одномандатному виборчому округу Святошинського району міста Києва. Будучи кандидатом у народні депутати, Пелюховський звертався до нації і обіцяв боротися за мир в Україні, за народовладдя, націоналізацію незаконно приватизованих державних об'єктів, довічний мораторій на продаж землі, зняття мораторію на смертну кару, безкоштовний хліб, ліки і лікування для пенсіонерів, скасування зовнішнього незалежного оцінювання випускників шкіл, націоналізацію всіх родовищ і обленерго, безкоштовний проїзд для пенсіонерів, інвалідів і ветеранів в громадському транспорті та відновлення українського виробництва і організацію робочих місць. Але, незважаючи на такі обіцянки, виборці не довірили Пелюховському мандат народного депутата. Щодо політичних поглядів Пелюховського, то він виступає категорично проти любих майданів та інших форм непокори суспільства, бо вони, на його переконання, ведуть до анархії і отаманщини. Вважає, що в Україні має бути парламентська форма правління за італійською моделлю, і для того Україні потрібна нова конституція. Виступав проти заборони російських соцмереж в Україні і дуже підтримував Нелю Штепу, членкиню партії О Пе Зе Же, колишню голову Слов'янська, колаборантку, яка у квітні дві тисячі чотирнадцятого року підтримала захоплення державних установ бойовиками і переконувала присутніх біля захопленого міськвідділу міліції жителів міста, що це не якісь приїжджі з Західної України прийшли, це наші донецькі хлопці. У зв'язку з цим проти Нелі Штепи відкрито кримінальне провадження за сепаратизм і звинувачено її у посяганні на територіальну цілісність України. Пелюховський щиро ненавидить п'ятого президента Петра Порошенка і навіть звертався до Зеленського з вимогою посадити його в тюрму.
Уважаемый президент Зеленский, что вам еще нужно для того, чтобы посадить Порошенко? Я неоднократно э, на разных телеканалах и три года назад, два года назад, еще год назад говорил, когда же наконец будет сидеть Порошенко, когда он ответит за аннексию Крыма, за войну на Донбассе, за смерть украинцев, когда ответит вся его банда. Порошенко, Гройсман, Яценюк, Гонтарева, Пашинский, Свинарчук. Когда же наконец народ узнает правду? И я считаю, что Порошенко и его банда э, должна отвечать по всей строгости закона Вплоть до пожизненного заключения. Вообще я считаю, что за экономические преступления должна быть смертная казнь.
Крім Порошенка, Пелюховський впевнений, що на лаві підсудних мають бути всі до єдиного президенти України, крім покійного Кравчука і біглого Януковича, бо вони благословляли пограбування та занепад України. Пелюховський підтримує прямі перемовини Зеленського і Путіна і вважає, що вони є інструментом врегулювання конфлікту і встановлення справедливого миру дипломатичним шляхом. У своєму виступі до Дня Незалежності України Пелюховський заявив, що Україна не є незалежною державою, бо двадцять відсотків території сьогодні окуповано Росією, а вісімдесят відсотків – західними компаніями та іноземними ділками. І ознакою колонізації України є НАБУ і САП, так як вони самостійні і не контролюються державою, вважає він. Тому виступає за нейтралітет України і необхідність її захисту не лише від імперських зазіхань з боку Росії, а й від поглинання нашого економічного простору західними транснаціональними компаніями. Ми знайдемо сили відмовитися від західного диктату і повернемо собі втрачені території, насамперед дипломатичним шляхом, заявив Пелюховський. І відродимо Україну, бо до влади приведемо справжніх професіоналів, а не просто випадкових людей, торговців повітрям, які не збудували в цьому житті навіть собачої будки. Пелюховський вважає себе наступним і єдиним президентом, який може врятувати Україну. В липні дві тисячі двадцять п'ятого року він анонсував, що вже найближчими тижнями його партія представить власний альтернативний кабінет міністрів, команду фахівців, здатних реалізувати комплексну програму економічного та соціального відновлення країни. Ну, з того часу пройшло вже більше п'ять тижнів, пішов вже шостий, але свій альтернативний кабінет міністрів із-за куліс на огляд суспільству він так і не вивів. Що стосується його партії «Сила нації». Вона створена ще у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, але понад десять років існувала лише на папері у реєстрі Міністерства юстиції. Активізувала свою діяльність в січні цього року, коли Пелюховський скликав першу прес-конференцію в Державному агентстві «Укрінформ», на якій повідомив, що партія розвивається, лише на Київщині в ній налічується більше тисячі членів, партія розширює свою присутність в регіонах України і на даний час задекларовано вже вісім обласних організацій як окремих юридичних осіб. Це Закарпатська, Тернопільська, Хмельницька, Харківська, Запорізька, Львівська, Житомирська і Рівненська обласні організації політичної партії «Сила нації».
А двадцятого серпня цього року у місті Ірпінь відбулося відкриття офісу і Бучанської районної організації даної партії на Київщині. У мене не було такої задачі досліджувати керівників та їх діяльність всіх цих осередків партії. Нехай тим займаються вже громадяни тих громад, на яких вони перебувають. А зверну увагу лише на керівника останнього осередку Бучанської районної організації партії Пелюховського, яким став Геннадій Цимбарович, майстер спорту і чемпіон України з тхеквондо. А ще він позиціонується як учасник територіальної оборони Ірпіня. В лютому дві тисячі двадцять третього року керівництво того добробату намагалося захопити Бучанський водоканал. ЗМІ пишуть, що у тому рейдерському захопленні брав участь і Геннадій Цимбарович із своїм братом Віталієм, які працювали в охоронній фірмі «Чур», що належить їх батьку, і надавали послуги особистої охорони меру Ірпеня, вже колишньому меру Олександру Маркушину. За братами Цимбаровичами тягнеться шлейф інших кримінальних злочинів. Вони обидва входили і керували кримінальним угрупуванням під назвою «Близнюки». У них і кличка така була, а Геннадій Цимбарович, крім клички Близнюк, мав ще й кличку Куций. З лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року за свідому участь у дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні та лідерство даного кримінального угрупування Геннадій Цимбарович і його брат Віталій перебувають у базі «Миротворець». Ну, якщо такі особи перебувають у політичній партії «Сила нації» і тим більше на керівних посадах, то це вже не політична партія по своїй суті. Пелюховський переконує, що його партія має вже вісімнадцять відсотків підтримки серед населення, ну а це більше п'яти мільйонів прихильників. І такий результат, каже він, свідчить про високий рівень довіри громадян до програми партії та її лідера, який став символом політичної відповідальності, стратегічного мислення і чесності. А звідки він узяв вісімнадцять відсотків підтримки, за якими такими опитуваннями, невідомо. На Фейсбуці його сторінку читають лише п'ять тисяч сімсот осіб, а відстежують лише трохи більше півтора тисячі. На його ютуб канал підписано п'ятдесят сім тисяч глядачів, а кількість переглядів відео як у середньостатистичного блогера. Партія «Сила нації» Пелюховського позиціонує себе як партія соціал-консервативного ідеологічного сектору. І серед основних пунктів її програми, крім таких загальних, як про реформу банківської, податкової, пенсійної системи, економіки, охорони здоров'я, захисту країни, такі пункти в основному є в кожній програмі любої партії, а також крім нейтралітету держави, є в його програмі пункти, на які українцям варто звернути увагу. Зокрема, Гарантії невтручання держави у справи церкви, утримання від спокуси створення так званої державної церкви. Тобто, я так розумію, що партія «Сила нації» гарантує діяльність в Україні ФСБшної секти Московського патріархату. Наступне – визнання української мови як державної, але при вільному розвитку всіх мов на території України, в тому числі, звичайно, і російської, так як сам Пелюховський є російськомовним. А також розвиток української культури має відбуватися за рахунок творчої конкуренції, а не державно-ідеологічної кон'юнктури. Тобто ніякої державної підтримки в розвитку української культури і традицій при цій партії не буде. І виникає питання, а чи буде сильна нація при такій ідеології? А якщо й буде, то яка? Ідеологом партії виступає не лише Андрій Пелюховський, як її засновник і лідер, але й Генеральна рада партії, до якої входять дванадцять осіб. Зокрема, Андрій Нечаєв, поет Майдану, а також керівник і співвласник товариства «Будівельна фірма «Дім» і співвласник товариства «Авім». Андрій Нечаєв вже балотувався до Верховної Ради. У дві тисячі дванадцятому році від Ліберальної партії України, а у дві тисячі чотирнадцятому від партії «Зелена планета», але не пройшов. В'ячеслав Рудник, отаман українського козацтва, генерал Осавул, який називає себе козаком Мамаєм. Він є засновником і керівником кількох фірм та благодійних фондів. Геннадій Прищепчук, журналіст, голова громадської організації Асоціація учасників російсько-української війни, колишній очільник Київської обласної організації громадсько-політичної платформи Надії Савченко. А зараз очолює Київську обласну організацію партії «Сила нації». Ганна Вергунова, політолог, експерт у сфері фінансів та страхування. Але хто вона, звідки, чиї фінанси експертувала і на кого працювала як політолог, невідомо. Володимир Мікуленко, інноватор, віце-президент громадської організації «Інтегрум», а також засновник і власник більше двадцяти компаній. Олександр Кондратенко, політичний аналітик, спеціаліст з управління репутацією, член Національної спілки журналістів України, працював на посаді головного консультанта Департаменту аналітичного супроводу в Офісі Президента України, а також позаштатним радником Офісу Президента з політичних питань. Ладошко Людмила, менеджер-економіст, журналістка, так її описують на сайті партії. А насправді вона співачка, актриса, навчалася у Київській театральній акторській майстерні Богдана Бенюка і працювала телеведучою на телеканалі ес ті ві в Житомирі.
Анатолій Куценко, голова правління громадської організації «Об'єднання аграріїв». Ярослав Лихолетов, підприємець. На сайті партії його позиціонують як екс-директора приватного підприємства «Знахар дві тисячі дев'ять» та екс-віце-президент державного підприємства «Українська авіаційна транспортна компанія». Непогано звучить, можливо, колись там і працював. Але на даний час він є ФОП, ветеринар, власник ветеринарної клініки «Профівет» у місті Вишгороді. Костянтин Ільченко, журналіст, екс-керівник військово-цивільної адміністрації в місті Золоте Луганської області, ветеран АТО, голова громадської організації «Солдатські комітети». Хоча, відповідно до витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, серед керівників і власників даної організації прізвище Костянтина Ільченка не значиться. І Володимир Волков, президент Української спортивної федерації «Український бій», засновник та керівник українського клубу НЕП «Нова економічна політика. Земля та воля», автор програми відновлення України «Новий український шлях. Трансформація економіки шляхом тотальної кооперації». Володимир Волков – колишній член блоку «За єду», «За єдину Україну», який був створений для підтримки Кучми на виборах під керівництвом Литвина. Від даного блоку у дві тисячі другому році Володимир Волков балотувався до Верховної Ради, але безуспішно. Другий раз Волков балотувався до парламенту у дві тисячі шостому році вже від блоку «Патріоти України», але знову не отримав мандата народного депутата. Можливо, повезе прийти до парламенту на наступних виборах від партії Пелюховського «Сила нації». Ну, звичайно, якщо українці за неї віддадуть свої голоси. Ось такий склад Генеральної ради партії «Сила нації». Чи зможуть ці люди, чи вистачить їм фахової підготовки, життєвого досвіду і знань, щоб втілити в життя амбітні гасла своєї партії?
І знову гасла «Ким фінансується партія?» Продовжує запитувати пан Тимофій. Гасла і справді гарні, але то лише популістські гасла, бо насправді партія «Сила нації» бідна, як церковна миша, у всякому разі на паперах, тобто офіційно. Відповідно до даних сайту НАЗК, партія весь час подавала нульові звіти, тобто жодних надходжень і навіть членських внесків не було. Лише за другий квартал поточного дві тисячі двадцять п'ятого року показала надходження в сумі двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні, які відразу ж і використала. Грошові кошти в червні цього року надійшли від фізичної особи-підприємця Кондратенка Олександра Васильовича, який входить до Генеральної ради партії. І того ж дня двадцять чотири тисячі гривень оплачено рахунок товариства «Укрінформ» та комісію банку в сумі сімсот п'ятдесят дві гривні. Тобто фінансові звіти показують, що у партії відсутні кошти на її діяльність і розвиток. Та в той же час лідер партії Андрій Пелюховський фіксує активну діяльність, підтверджуючи відповідними фотографіями, дописами і відео, до речі, російською мовою. А от за рахунок яких коштів веде свою діяльність партія, невідомо. Щоб вияснити це питання, журналісти «Руху Чесно» намагалися поспілкуватися з керівником партії «Сила нації», однак ані на дзвінок, ані на запит відповіді від нього не отримали. Я дуже сумніваюся, що Пелюховський, якому, м'яко кажучи, далеко до статусу олігарха, власним коштом фінансує політичний проект. Тому можна припустити, що за силою нації стоять тіньові фігури, ну, на кшталт біглих олігархів. До такого висновку дійшли також і журналісти видання «Моя Київщина». Вчора, тобто двадцять дев'ятого серпня, на сайті видання опубліковано статтю під заголовком «Підготовка до реваншу. Як промосковський Новинський силу нації вирішив показати». В даній статті йдеться про те, що за підтвердженими даними їх джерел, фінанси в партію «Сила нації» вливає підсанкційний промосковський олігарх Вадим Новинський. Цілком можливо, оскільки програма партії відповідає духу Новинського і його сутності. Тому не відкидаю припущень журналістів моєї Київщини. Не виключено також фінансування партії Пелюховського і від аграріїв через аграрні кола або посередників. Адже в керівництві партії в Генеральній раді присутній Анатолій Куценко, голова правління громадської організації «Об'єднання аграріїв».
Але шукати, хто таємно фінансує українських політиків, в тому числі і пана Пелюховського та його партію, і чи є там рука Москви, то є справа ес бе у. А наша з вами справа, друзі, дуже уважно стежити за всіма партіями, старими, новими, воскреслими з мертвих, кому вони належать, чиї вуха там стирчать, хто фінансує, якщо є така можливість дізнатися, які сили стараються притягнути до влади та з якою метою. До речі, видання «Моя Київщина» двадцятого лютого цього року опублікувало статтю під назвою «Реставрація руського міра. Для кого на Київщині збирають дані політичні маргінали». В даній статті журналіст Макар Калюжний пише, що до редакції «Моєї Київщини» якісь диваки звернулися з проханням за певну суму підготувати детальну інформацію для них про суспільну політичну ситуацію в столичному регіоні. І слідом за тим прислали опитувальник російською мовою. Цей факт дуже обурив журналістів і став поштовхом для розслідування. Хто ж ці реставратори руського міра, які під час війни під виглядом підготовки до виборів займаються політичною розвідкою з метою отримання інформації і не лише про владу, але й про політиків, підприємців, журналістів тощо. Адже така подібна робота роками велася ворогами в Криму і на Донбасі для підготовки до захоплення влади. Неозброєним оком видно, що стиль написання завдання для збирачів інформації. Тобто такого роду прохання міг отримати будь-хто, а не лише видавництво «Моя Київщина». Це дуже нагадує вербування ворогом любителів легкого заробітку, які палять авто військових чи здійснюють диверсії. Тож першим ділом редакція звернулася до правоохоронців. Там повідомили, що подібні методички зафіксували в багатьох регіонах України і пообіцяли жорстко відреагувати на незаконну спробу збирати дані. Так пише видання «Моя Київщина». Хотілося б, звичайно, дізнатися про результати цього розслідування, якщо воно проводилось, бо все-таки мова йде про безпеку країни.